Добрый вечер.
Добрый вечер.
Вы с кем-то разговариваете?
Да, с тобой. Здравствуй.
Здравствуйте.
Да.
А можно чуть-чуть помягче, пожалуйста? Я вроде бы ничего не сделала, чтобы так грубо общаться.
В смысле, а в чем грубость была?
Ну, вы как-то очень громко и грубо общаетесь, если честно.
Ничего себе. А ви українка?
Да.
А, то українською спілкуєтесь до мене.
Почему?
Ну як, ви ж українка, я українець, наша мова українська, по-моєму.
Ну, вы же понимаете, что я говорю. Так точно так же я понимаю, что вы говорите.
Ну так не строїться диалог. Де ви бачили диалог, щоб різними мовами спілкувалися?
Во всех странах могут общаться разными языками.
Тобто хтось англійською, а хтось німецькою, да? Диалог так ведеться.
Да, если один человек понимает английский, а другой человек понимает немецкий, они могут говорить на разных языках.
Ви таке бачили?
Да.
Да. А чого українка вибирає собі меншовартісну мову? Ну, типу, не меншовартісну, а нацменшин. Мову нацменшин чому ви вибрали?
А, я её не выбирала.
Вам це ваша рідна? Російська рідна?
Да.
А, то ви руска, ви тоді не українка. Якщо ваша рідна мова російська, то ви руска.
А, то есть у нас 60% Украины русские?
Ну, якщо їхня мова, вони вважають свою мову рідною російською, то це приналежність до російського народу. То ви руська.
Ага.
Ну, якось так.
Мгм. То есть у нас 60% Украины, русские, которые даже помогают нашей армии, которые помогают нашим, то есть они всё равно русские.
То не може, може бути. Да, може. Та, звичайно, нічого поганого в цьому нема. Звичайно, нічого поганого бути русським немає.
А.
Є погано підтримувати ворога.
Мгм.
А бути русським, признати, що ви руска, да, і ви російська мова ваша рідна, це нормально.
Мгм.
Може, ви зросійщена українка, таке теж може бути. Тоді вам треба корні, подумати про коріння своє і змінити свою думку, і почати вчити українську мову, так як це ваша рідна.
А, ага. Ага.
І вчити своїх дітей української мови, да?
Мгм.
Як діаспора, от українська діаспора, ви будете поважати себе як національність, як українство, ви будете поважати себе.
Мгм. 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 А, то есть третьей стороны, которые есть украинцы, которые просто русскоязычные, то есть вас не устраивает эта сторона мнения?
Влаштовує, але це буде зросійщені українці, і ви повинні стати не малоросами, а трошки українцями, розумієте?
Пока нет. Можете, пожалуйста, пояснить?
Не розумію.
Я не понимаю, в какую степь ваша мысль идёт.
Дивіться, головна ідентичність народу і національності – це мова.
Мгм. Мгм.
Тобто, якщо є народ певний, то в нього є мова.
Мгм.
Якщо ви цураєтесь своєї мови, як казав Шевченко, свого не цурайтесь, чужого навчайтесь, то чужого ви навчились, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
А свого ви відцурались, розумієте, да?
Ну, я понимаю слова Шевченко, но я не понимаю сейчас смысл, к чему вы это говорите.
А просто в нас диалог з вами. Ми просто спілкуємося на тему української мови.
А, нет, это я поняла тему нашего общения, извините.
Так. А, щоб мені, українцю, да, от я українець, в Україні живу, моя рідна мова українська, щоб мені було приємно з вами спілкуватись в майбутньому, ви вивчите українську мову, я буду безмежно задоволений спілкуванню з вами.
Ага. Мгм. А, подождите, а кто сказал, что я её не знаю?
А ви демонструєте те, що ви навмисно не хочете спілкуватися українською. Я це знаю, це видно, у вас дуже страшний акцент російською. І ви всі знають, що ваша рідна українська.
Страшный акцент российский, извините, это как? Не понимаю.
Ну, у вас чітко помітно, що ваша рідна українська, і ви в Україні спілкувались українською, а зараз ви просто виділуєтесь показати, що ви свободна людина, як ви всі кажете, і ви тому имеете право говорити на русском языке.
А вы не думали, что я просто родилась в том регионе, который говорит на русском? Я училась в русскоязычной школе, я изучалась в универе тоже на русском языке, и всё моё общество говорило на русском языке до 22 года.
Так. Так, ви можете.
Точнее, до 24 года, но ой, 20, извините, 24, до 14 года, но 14 год почему-то никто не помнит.
Угу. Угу. Ніхто не пам'ятає, а ви пам'ятаєте.
Я, конечно, помню 14 год.
Так, але ви не хочете принципово вчити українську мову. Чомусь. Чому?
Я знаю украинский язык, я могу на нём говорить, но люди, которые постоянно говорят русскоязычным людям, что ты обязан говорить, то желание пропадает даже говорить.
Так. Так. Я розумію. А мені ж бажання пропадає слухати, я вас не розумію.
И когда люди
Можете якоюсь притомною мовою говорити зі мною?
Притомные?
Так, я не розумію російську. Можете? Уявіть, що я.
Добре, я можу з вами спілкуватися чеською мовою.
О! А чеською, ну чеською я не розумію, але можете, я так буду.
Чеською. Bohužel, но ви можете розуміти або не розуміти, я можу спілкуватися з вами в чеській мові, і bohužel я не vím, як то з вами říkати jinak.
Зрозумів, зрозумів. Тобто ви хочете виключно так, щоб мені нашкодити, щоб зробити собі, можливо, контент, так?
<chuckles> Який контент?
Хочете просто показати, ну не знаю, просто показати, ну так, там не може бути контент, бо мужик пішов. Це дійсно.
Молодий хлопець, я поняла.
Та, о, дякую. Я чоловік.
Молодий хлопець, я можу з вами спілкуватися українською мовою, я ніякий контент не знімаю. Но коли
Я вас не заставляю, я вас не примушую, я пропоную, пропоную.
Не, не, не. Коли ржикають, то co можемо проміньте, извините, коли, три языка перепуталась. Коли млувять, коли говорять то, co я повинна говорити українською, то я не буду говорити українською, тому що мене принуждають говорити українською.
Не повинні. Угу.
Навіщо я буду говорити українською, якщо
Бо це ваша рідна, бо ви повинні любити своє рідне. Ви якщо українка, то ви повинні любити українську.
так, моя рідна мова, которою я розмовляю і которою я навчалася, так, то була російська.
Так. Це російська.
І я не вважаю, це російська мова, то є мова не нашої країни, тому що до 14, не до 22 року наша мова була поділена на два языка.
Ясно. Ваша позиція зрозуміла. Я зрозумів. Я зрозумів. Ви вважаєте російську мову це частиною України. Я зрозумів.
Я считаю, что да, русский язык — это часть Украины.
Ну, мені просто.
Я не считаю, что Россия — это часть Украины. Нет, конечно же.
Я зрозумів.
Я только говорю за язык.
Мгм. Ну, окей.
Россияне и русский язык — это совершенно две разные. И Малороссия или Киевская Русь.
Можете ще назвати приклад національності, в якої два язика? Ну, наприклад, поляки мають польську і ще якусь мову. Або там німці мають німецьку і ще якусь мову.
Да, Чехия.
Назвіть чехи.
Чехия имела раньше два языка.
А зараз?
Сейчас в школе они тоже имеют несколько языков.
А які в них дві мови в Чехії?
Большинство старшее поколение сейчас говорит на чешском и на русском. Они изучали русский как второй язык. Сейчас чехи говорят чешский или английский, но английский у них это есть так, у них в основном французский или германский.
Ви не зрозуміли. Ви бачите чеха, який стверджує, що його рідна російська, хоч одного.
А при чем тут говорить, что рідна?
А ви українець, який стверджує, українка, яка стверджує, що ваша рідна російська. Тобто ви.
Для меня, потому что я говорила на этом языке.
Так, тому ви руска, тому ви руска. Тому ви руска. По етносу ви руска.
А почему вы сравниваете язык, на котором я говорю, с нацией?
Тому що, на мою думку, мова — це єдина ідентичність нації.
Я не русская, я русскоязычная.
Єдина. Мова — це мова єдина ідентичність нації.
Это два разных значения.
Єдина. Більш ніяких ідентичностей нема.
А почему тогда у нас до 22 года было два языка официально?
У нас не було офіціальної мови. Це ви обманюєте.
У нас было официально два языка.
Ні, не було. Не було. Покажіть документи, де в нас дві мови офіційні.
Посмотрите законы, пожалуйста.
У нас змінили закони, і українська одна єдина державна, і завжди була державна.
Вот именно, у нас сменились законы.
Що таке офіційна мова друга, я не знаю.
У нас было два языка, на которых преподавалось.
Зрозумів. У нас було два язика. Ну це неправда.
Хорошо, пусть будет ваше мнение.
То, що преподавалось, це просто людей не заставляли, як ви кажете. Людей не заставляли, вони все одно захотіли Донецьк, Луганськ втікти до Росії, Харків міг втікти до Росії, пам'ятаєте тоді?
Не заставляли?
Крим втік до Росії із-за язика вашого.
Из-за языка?
Так. Але людей не заставляли. В Україні людей не заставляли спілкуватись.
А, это из-за языка у нас война.
Навіть викладачів, не він.
То есть у нас не из-за того, что долбанутое начальство, господи, правительство.
А, це від Тобто Донецьк і Луганськ втікав від нас, тому що в нас довбануте правительство. І Крим від нас втікав.
От нас? От кого от нас?
Так. Від України. Я ж з України.
А куда они тікали?
Ну, в Росію хотіли там не всі, але були сепаратисти, які підтримували то, що прийшла Росія.
Ну це ж втеча, правильно, вони хотіли втекти.
Ага. А ничего, что Бердянск половина населения за то, что они рады, что пришла Россия, ничего, что другая сторона?
Це я ж кажу, це причина тому, що в нас влада погана в Україні, правильно?
Нет.
Ви сказали.
А я говорила, что влада Украины?
А яка причина їх, що вони раді приходу Росії, Бердянськ, наприклад?
Я сказала, что я рада владе Украины, я сказала, что правительство, но я не уточнила какое, если вы не слушали мои слова.
Через яку причину половина Бердянська раді, що там Росія? Розкажіть, будь ласка.
Ну, пожалуйста, обратитесь в Бердянск, я не знаю.
А, ви не, я думав, що ви знаєте, ви стверджували, що через владу.
Нет, вы просто затронули Донецк и Луганск за то, что они были рады, но кто вам сказал, что они были рады?
Ясно. Не всі, не всі, багато з них були раді.
Я могу Багато? Кто вам об этом сказал?
А ті, вони виходили з Росії.
А вы оттуда родом?
Ні, вони виходили з...
Вы с этими людьми общались?
Можна я договорю, да? Я ж вам поясню. А, чи ви...
Хорошо, объясните.
Я бачив багато відео, як вони з прапорами Росії топтали українські прапори, виходили на мітинги, блокували, захоплювали там місцеві будівлі, ну, керівні.
Ага. Мгм.
От це вони зробили в Луганську і Донецьку.
Ага. Мгм.
І потім уже туди зайшов Гіркін Стрілков, який допоміг їм розпочати війну проти України.
Мгм. Мгм. А вы верите всему, что написано на заборе?
Ні, я ж кажу, що відео бачив, як вони виходили з російськими прапорами і хотіли як це?
Мгм. Я услышала, что вы сказали.
Від'єднання від України.
Ну, то есть вы увидели видео. А вы не думали, что это видео могло быть специально подстроенное, которое делалось с 22 года и которое делалось с 22 года, то, что делали россияне, то, что, когда они захватывали Мариуполь, что были рады Мариуполь, что их захватили.
Ні, так це факт. Це факт. Так це факт. Ви мене не зрозуміли. Ви мене не зрозуміли.
А вы не думаете, что это тоже был фейк?
Ви мене не зрозуміли. Там були захоплення адмінбудівель. Це не був фейк, це було 14 рік. Захоплення адмін...
Откуда вы об этом знаете? Вы там были?
Можна я договорю, потім ви будете питати. Це є, ну, факт, що були захоплені адмінбудівлі, там, будівля СБУ там, і так далі. Були захоплені.
Мгм.
Також Славянський Краматорськ, потім зайшли Гіркін Стрілков, ви це знаєте. Але там місцеве, якби місцеве населення не підтримувало Гіркіна Стрілкова і Росію, то б цього всього нічого б не відбулось, бо вони б його вибили звідти і все, правильно?
Славянск, Краматорск. Мгм. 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 Мгм.
А так вони підтримали.
Ага.
Тому багато людей, це не всі, багато людей з Донецька, Луганська з радістю захотіли від'єднатися від України.
Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
І я сказав слово втекти.
Мгм.
Захотіли втекти від України. Все, я договорив.
Мгм. Мгм. А вы были там? Вы присутствовали при этом моменте?
Ні, я не був.
А почему вы видите видео, почему вы думаете, что это не фейк?
Ну, я зрозумів. Це буде риторичне питання. Які у вас ще є до мене запитання?
Нет, я слышу вашу политику, мнение, и то есть вы не видите это все с другой стороны просто и, к сожалению.
Так. Так, в мене ще питання. Якщо не секрет, скільки вам років і з якого ви міста?
Я не хочу на эти вопросы отвечать.
Добре, все, в мене більш питань нема до вас.
До свидания.
Давай.